От, хлопаки, от такий у нас арболіт. Стояв на цеху десь років сорок, може й більше. От, вообще міцний, можеш поскакати. Дуже міцний, дуже міцний арболіт. Тут від старості трошечки викришується. Можна от так сфокусувати. От, міцний. Міцний, дуже міцний. Навіть дуже міцний. От його знімають геть і роблять нове перекриття. Це було по арболіті, зверху просто була толь. От скільки його тут назнімали. Зверху просто отакий слой толі, смоли. А під низом був отакий арболіт. Походу тут піска не було, тільки цемент. Ну, так, кому інтересно, дивимося. Пальці догори.